Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Президент Сербії Вучич каже, що вступ України до Європейського Союзу якраз передбачений планом щодо завершення війни, і це станеться до 27-го року. І в цьому ключі варто згадати, мабуть, заяви представника Угорщини, прем'єр-міністра Угорщини про те, що найближчі 100 років, в принципі, ніхто в Угорщині не підтримає вступ України до Європейського Союзу. Чи так це, чи це дійсно буде нашою головною перепоною на шляху до євроінтеграції? Давайте в цьому ключі будемо дискутувати з нашим спікером. Це голова угорської громади Києва Тібор Томпа. Пане Тіборе, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Доброго дня, доброго дня всім шановним глядачам. Слава Україні!
Героям слава! Що ж, пане Тіборе, тут я процитую ще раз президента Сербії Олександра Вучича, який каже, що вступ України до Європейського Союзу вже наступного року передбачений планом щодо завершення війни. Разом з тим, прем'єр-міністр Угорщини заявив, що Європейський Союз планує надати Україні 800 мільярдів допомоги і плюс ще 700 мільярдів євро протягом наступних 10 років, а також забезпечити членство України в Євросоюзі вже до 27-го року. Тут цитата Орбана. <clears throat> І Угорщина проти цього. Думаю, що в наступні 100 років в Угорщині не буде парламенту, який голосуватиме за вступ українців до ЄС. Кінець цитати. Пане Тіборе, наскільки ви розділяєте цю заяву, що дійсно тут питання не в самому Орбані, не в його партії, а в принципі, хто б не прийшов до парламенту в Угорщині, буде блокувати вступ України до Європейського Союзу?
Я категорично з цим не погоджуюсь, тому що Орбан все, що говорить, це говорить Кремль, це 100% наративи Кремля. Орбан є прямою маріонеткою Кремля, і він щосекунди говорить і думає те, що його заставляють думати прямо із Московії. А те, що стосовно 100 років і всі ці заяви, це тотальне негідництво. І я кажу, що чому я не згоден, і не то, що я не згоден, а соціологія угорська показує зовсім інше. До речі, чому ще Орбан таке говорить, тому що на сьогоднішній день він сильно відстає від свого головного лідера, опозиціонера, а 12 квітня на носу вже вибори, і Орбан має всі шанси програти ці вибори. А, до речі, він називає свого опонента партію Тиса і керівника Петера Мадяра, що це все створювач <clears throat> створили його з України. Так от, якщо Тіса прийде до влади, не то, що 100 років не потрібно буде чекати, або хто б не прийшов до влади, тому що Орбан був ярим українофобом, україноненависником, і ще раз говорю, що він робить все те, що йому дають ЦРУ зверху з Кремля. В нього вже все це прописано. Подивіться, угорська преса, я маю на увазі орбаністанівська урядова медіа, кишить українофобією, кишить оцими негідними заявами, налаштованістю проти України. І сьогодні вони вже запустили оцю негідну петицію, так звану нібито угорську петицію, або це не угорська петиція, це орбаністановська рашистська петиція, яка намагається переконати людей, щоби Україна, звісно, не рухалась в напрямку Європейського Союзу.
Угу. Ну от якраз ви згадали про вибори. <clears throat> Віктор Орбан звинуватив Україну у відкритому втручанні у парламентські вибори в його країні та наголосив, що Угорщина не дозволить себе залякати. То цитата: «Наш патріотичний уряд чітко каже ні. Ми не хочемо, щоб гроші угорських сімей надсилалися до України і не бажаємо, щоб Угорщину втягнули у війну». Кінець цитати. Тут, пане Тіборе, що мене цікавить, оця теза «ми не хочемо, щоб гроші угорських сімей надсилалися до України». А як разом з тим от в угорському суспільстві ставляться до того, що Орбан же погодився вступити у цю Раду миру, яка була ініційована Дональдом Трампом щодо врегулювання війни в Газі? І там якраз от треба внесок зробити готівкою 1 мільярд доларів. Тобто в контексті того, щоб надсилати гроші до Гази, тут одностайне рішення, всі схвально ставляться в Угорщині.
Звісно, ні. І треба знати, що Орбан ніколи правду не каже. Він вскрив цю якраз інформацію, що нібито треба заплатити 1 мільярд, так, доларів для того, щоб входити. І подивіться, що цю так звану раду із європейських країн, країн Європейського Союзу, хто? Фактично тільки Орбан там. Ну, там ще колишній, але він вже не є очільником уряду Болгарії, але туди знову ж таки тільки один Орбан. А його, до речі, всі ж нехтують в Європейському Союзі і в Європі. Його фактично ніхто не вітає. Ну, Трамп з ним в таких відносинах, але Трампа можна зрозуміти. Трамп просто використовує в своїх бізнесових цілях, в першу чергу в своїх бізнесових цілях, і теж, звісно, використовує Орбана, от такого такого як негідника, щоби руйнувати Європейський Союз, свого головного конкурента. І тут якраз Орбан є отаким на сьогоднішній день, дуже правильно сформулював наш очільник МЗС пан Сибіга, так, що фактично Орбан уже перевершив фашиста Салаші, керівника колишнього фашистського угорського лідера. На жаль, так і є, але будемо сподіватись, що історія розставить все на своїх містах, тому що, ще раз повторюю, Орбан уже давно вибрав не ту сторону історію, неправильну сторону історію, і, до речі, це не Угорщина, а якраз Орбан. Тому будемо сподіватися, що 12 квітня все наладиться.
Угу. Угу. А в цілому, що Орбану дає оця участь у Раді миру? Він особисто підтвердив, що Будапешт прийняв запрошення від президента США Дональда Трампа приєднатися до його так званої Ради миру, що просуває план миру для сектору газу. Ну і кожен учасник, хто вступає у цю Раду миру, в готівку вносить 1 мільярд доларів. Що Орбану це особисто такий вступ дає? Трамп його якось підтримує на виборах? Чи про що мова тут?
Звісно, так, Трамп пообіцяв йому всіляку підтримку.
Яка?
Трамп йому робить таку інформаційну величезну підтримку, і, звісно, Орбан нічого, він не може ні наліво, ні направо рухатись. Що йому сказали ті, які готові його підтримати, в принципі, те і робить. Я не думаю, і знову ж таки, це говорить більшість угорського суспільства стосовно цього 1 мільярда євро підтримати чи доларів у Раді миру. Тим паче, Угорщина слабенька країна. Ну, от війська у Угорщини на сьогоднішній день нараховує 30 тисяч. Ну, про що говорити? Я вже не кажу в геополітичному плані. В економічному плані Угорщина є найбіднішою країною Європейського Союзу, навіть Європи. Найбільша кількість жебраків, як в абсолютному плані, так і в відносному в Угорщині. 3 мільйони людей в Угорщині на сьогоднішній день живуть за межею бідності. Про що говорити? Яка економіка, яка сила Угорщини? Все це тільки не що інше, як вибрики Орбана.
Угу. Пане Тіборе, ви на початку <clears throat> нашої розмови згадали про те, що угорські провладні медіа якраз от кишать цими темами щодо негативу до українців, якраз бачать в українцях головну загрозу. І тут, чесно кажучи, доволі протирічно якось так виглядає виступ на з'їзді У січні, який відбувся, виступ Орбана. Про що я говорю? На початку січня відбувся з'їзд, на якому політична сила Віктора Орбана офіційно затвердила список зі 106 кандидатів, що змагатимуться під партійним прапором на майбутніх парламентських виборах у квітні цього року. І вперше у своїй величезній довгій промові прем'єр-міністра Віктора Орбана, і ця промова якраз і задала тон кампанії, не було жодної тези про українську загрозу. Навіть взагалі не згадувалось про євроінтеграцію України. Та й загалом на з'їзді не пролунало ані слова, хоча про що щодо злочинів українців. Хоча ведуча з'їзду, це політикиня <clears throat> Олександра Сенкіраї, раніше особисто знімала відео про те, що українці – це, мовляв, злочинці, які принесуть ЄС наркоторгівлю і торгівлю людськими органами. Як так виходить, що прямо от кардинально, як на мене, інша промова виходить взагалі про українців, про злочин, що Україна – це загроза, немає жодного згадки. Про що це каже?
Ну, це говорить про те, що угорське суспільство не є українофобським, а виключно Орбан є українофобським. І чому це відбулося на з'їзді? І він просто зрозумів, не стільки він, а його політтехнологи, що от цим українофобією, налаштованістю проти України, він додаткових відсотків не набере. І тому на сьогоднішній день, да, ми бачимо орбанівська медіа, ця українофобія, але знову ж таки, ця українофобія, видно, що це настільки штучна, настільки влаштована зверху, що воно, знаєте, як люди кажуть, що взагалі купи не тримає. Тобто воно штучно організовано, і народ просто, переважна більшість угорців, з цього тільки посміхаються. Але він уже нічого не може робити, тому що він, звісно, за це отримує відповідні бали, відповідні підтримку. Не випадково кажуть, що головна його підтримка на сьогоднішній день і ідеологічна, і економічна, це, звісно, Кремль. І навіть штабом, таким виборчим штабом в Будапешті Орбана, це є рашистанське посольство.
Угу. Тобто, пане Тіборе, оця зміна риторики – це суто під вибори, не в цілому Орбан міняє свій політичний погляд щодо України. Це суто до квітня місяця він от вирішив не критикувати українців.
Ну, я би так не сказав, він все рівно буде критикувати. До речі, Орбан дуже і дуже непослідовний у своїх діях. Сьогодні може робити одне, а завтра зовсім інше. Але на сьогоднішній день його головна мета – залишитись при владі. І він готовий піти на все, тільки щоб і надалі залишитись отаким диктатором і далі диктувати свої негідні оці умови, будувати Межигір'ї, Готван Пуста з зебрами, з зоопарками і надалі, звісно, красти від угорських громадян кошти.
Угу. За останніми соціологічними дослідженнями, який відсоток набирає політична сила Орбана? Я так розумію, що у нього є свій якийсь костяк, який, власне, за ним закріплений і за будь-яких обставин за нього буде голосувати.
Так, є маргінали, звісно, і за даними за нього голосують в основному люди, у якого освіта 8 і менше класів. 38% за останніми соціологічними даними готові проголосувати за Орбана, а за Петера Мадяра, за партію Тису 51. От чому він активізувався, і на сьогоднішній день його, звісно, такі цифри не влаштовують, вже й говорять про те, що він готовий буде навіть піти на фальшування.
Угу. А, власне, пане Тіборе, коли ми згадували Дональда Трампа, теза прозвучала, що Віктор Орбан розраховує на підтримку Дональда Трампа. Як в цьому ключі тоді Трамп може допомогти йому втриматися у владі? Яка допомога з боку американців тут можлива?
Ну, тут, можливо, в першу чергу те, що будуть говорити про те, що нинішня американська влада дозволила Угорщині купляти рашистанську нафту, рашистанську газ, до речі, до 27-го року, до 1 січня 27-го року. Звісно, це досить сильна така підтримка, і отримувати інші, так би сказати, дивіденди в вигляді там нібито обіцянок, що деякі американські компанії готові будуть інвестувати в угорську економіку, тому що угорська економіка на сьогоднішній день дійсно тріщить по швам. І, до речі, Орбан базується не тільки на підтримці нинішньої американської влади, а, звісно, і на підтримку Китая, при першу чергу кредити. А це вже інше питання, що наскільки це вигідно взагалі угорським людям, але Орбана це не цікавить. Він, звісно, очікує максимальної підтримки і, я думаю, отримає від Китаю теж.
Угу. Наостанок, пане Тіборе, якщо розглядаємо такий варіант, що дійсно Орбан не втримається при владі, логічно, що тут виникає питання, <clears throat> а чим він далі буде займатися в контексті того, що логічно, що наступники, ну, мабуть, захочуть якісь кримінальні більш провадження відкрити щодо нього, щодо його корупційної діяльності. Тож, чи лишиться в такому випадку Орбан в принципі в Угорщині?
Ну, на це досить важко відповісти. Пані Оля, таке питання задали. Я не думаю, що в Угорщині хтось на це міг би відповісти, окрім самого пана Орбана. Деякі так говорять про те, що він буде відпочивати в Ханти-Мансійську, там він може почувати себе дуже затишно, дуже добре, але я нагадаю всім, що він уже свою родину, доньку і всю родину доньки, яка є дуже багатою людиною, разом із зятем, з дітьми, десь уже півроку назад переправив їх в Сполучені Штати Америки, так що вони вже в Угорщині не появляються. Тобто не виключено, я не виключаю такої можливості, що дійсно Орбан і його родина, до речі, родина Орбана сьогодні входить в тридцятку найбагатших родин світу, що вони зможуть собі дозволити, звісно, проводити свій пенсійний період десь там у Флориді, біля Мар-а-Лаго. Я думаю, що більшість угорців з цим би погодились, що він свої роки краще б провів би, купаючись на пляжах Майамі.
Угу. Що ж, лишається буквально 3 місяці до виборів. Власне, будемо дивитися на результати. Сподіваємося, дійсно, Віктор Орбан покине свою посаду і в його час його влади завершиться. Пане Тіборе, тут я вам подякую за те, що роз'яснили ті питання, які ми з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, з нами був голова угорської громади Києва Тібор Томпа. Пане Тіборе, ще раз вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую за ваше запрошення.